Календарна зима позаду, попереду – весна. Утім, перший весняний місяць здебільшого буває мінливим. Цьогорічний березень – не виняток. За прогнозом синоптиків, середня місячна температура повітря в Україні у березні передбачається на рівні 1-7 градусів тепла, що на 1-1,5 градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується менше за норму. Тож у перші дні березня на Хмельниччині можливі опади, як мокрий сніг, так і дощ. Подекуди навіть крижаний дощ. Щодо температури повітря, то на початку місяця вона буде з позначкою плюс, як вночі, так і вдень. У середньому стовпчики термометрів коливатимуться в межах 1-5 градусів вище нуля. У період із 3 по 9 березня також періодично дощитиме. Температурні показники вночі становитимуть здебільшого від 0 до 1 градуса тепла. Вдень у перший тиждень березня прогнозують від 2 до 9 градусів з позначкою плюс. Із 10 по 16 березня вночі знову може бути прохолодно, прогнозують до 3 градусів морозу, а ось вдень у ті дні можлива відлига до 9 градусів вище нуля. У період із 17 по 23 березня хоч і прогнозують короткочасні опади, але температура повітря вночі буде на рівні 4-5 градусів вище нуля, а вдень повітря прогріватиметься до 10 градусів тепла. Сухим та теплим, можливо, буде останній тиждень першого місяця весни. І хоч вночі буде ще відносно прохолодно, 2-3 градуси з позначкою плюс, то вдень прогнозують до 13 градусів вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Дякуємо за перегляд цього відео та поширення серед друзів.